Люди приходять до кооперативу, питають, що робити. Кажу, в нас вкрали об'єкт. Вкрали об'єкт, просто викрали і перепродали. Ми звернулись до суду. Правильно Роман Радчук каже, звертатися до суду. Ми звернулися до суду. Захистіть, в нас вкрали майно і комусь передали. І розповідають, що то п'ятсот квадратних метрів вартує. То якщо брати угоди людей з дві тисячі двадцять першого року, то в них квадратний метр рахувався по чотирнадцять тисяч. Але Роман Радчук в нас теж цар і Бог, який перераховує в любі еквіваленти. Що квадратні метри, вартість свою, яку він вигадав, що рахує, що людям і кому куди треба йти. Питання, чого він вкрав об'єкт? Він був субпідрядником. Якщо з ним хтось не розраховувався за його договором по субпідряду, то є суд, є підстави для стягнення коштів. Є такий судовий процес? Ні. Тож він знав, що він субпідрядник, він просто виконує роботи на підставі договору. Йому поставились будівельні матеріали, він виконує. Виконуєш монолітні? Добре виконує. Треба рахувати, він каже, один поверх, їх в експертизі видно скільки. І в експертизі сам експерт пише, що візуально спостерігається одне, а є приховані роботи, які візуально неможливо дослідити. От є палі. Палі – це початкова несуча конструкція, з якої в подальшому відбувається все будівництво. То якщо ці палі належать людям, і ці два з половиною, три поверхи належать людям, то ми хочемо їх повернути. Це наші палі. Чому на наших несучих конструкціях будується якась інша людина і продає квартири? І ще й розповідає, куди нам треба йти. Як може неприбуткова юридична особа Ж Б К, таке ж саме по статуту Ж Б К, як і ми? Вони отримали землю, і якщо читати їх статут, вони отримали земельну ділянку, вони замовник будівництва, то залучайте собі інвестиції в своє Ж Б К і будуйтесь. Ні, грошей немає. Знайшли того, як вони кажуть, Олександра Малькута, уклали з ним договір, він залучив кошти, дійшли до певного періоду, забрали майно і додатково отримуємо плюс п'ятсот квадратних метрів. Та я думаю, любій людині все тут зрозуміло, що відбулося. А де в нашому суспільстві, де в конвенції і в Конституції написано, що можна когось позбавляти право власності за відсутності рішення суду? Так немає такого, на таке місце заборона, що виключно на підставі рішення суду. В нас у відповідачів своя конвенція, своя конституція, яка регламентує, що вони можуть робити тупо все, що завгодно.